Бандерштат дві тисячі дванадцять.
Тільки рідко я бачив у мареві твої сльози з небес, то твій дім. Я не в силах боротися, програно бій катів, волоцюг і святих. Всі слова і пісні переломано, ми чекали, вони йшли на гріх. Вже завісили червону епоху новим бізнесом неправда і зла. До кінця, як завжди, зовсім трохи, та безсмертя твоє не мина. Та зимові дерева ще квітнуть, не споплюжити цноту віршів, що писав ти на мові тій рідній, я ж до тебе пишу, поможи.
І ми називаємо це космосом, і населяємо її богами та зірками, слонами та черепахами. А пам'ятаєш, ми були справжні, і дотики, неначе хвилі, набирали жмені піску з наших берегів і пересипали з пальців у долоні, із сутінків у світанки. А ми не робили нічого, просто лежали, важко дихаючи, а на білому екрані стелі здіймалися замки й намети для нас безкраїх. Сьогодні в кожному з них живе по парі самотніх павуків із нашими іменами. Я хочу в Карпати, де гори ростуть так тихо, що чути шурхіт хмар під ногами, так повільно, що почуваєшся немовлям, так неспинно, що вітер шаленіє і суне повні відра громовиць із несамовитого. І ти вже настільки немовля, що хочеться назад у маму, а хмари ковзають своїми вологими животами по чорничних полонинах і самі чорніють. І ростуть разом із горами хмари, і ростуть із хмарами чорниці. Мовчать. Усі дроти мовчать, бо тут дротів немає, нема і онучат, ніколи не було. Бабусенька Яга зітхне, заварить чаю і сяде виглядати хоча б ен ел о. Дякую.
Є тільки цукор і, ті, і кілька бджолиних сот. Покрутись, пошліфуй боками арки, ти ж не амеба, шкірою мед зі смогом навчися всотувати. А мурахи, затоплені чаєм, лізуть до краю, де сліди від помади помітили шлях для солі. І яка там, яке там до біса прощення, дорога до... Знаєш, твоє місто трохи надщерблене людовійною.
Ті китайські лахміття, божки і чай звідти ж заливають тебе кип'ятком, і ти тонеш. І чи станеш принцем пуголовком, чи звикнеш, чи щілину крізь порцеляну на дні продовбуєш. Мала, ну чого ти? Ніхто не дізнається, що ти прикурюєш коханців один від одного, що між твоєю вечерею і сніданком є тільки покручена зіпсована волосина, щоночі інша. Мала, ніхто не дізнається, де чеканять твої посмішки і скільки вони в біса варті. Як твої рими тонуть в чужих панчлайнах, і ти знов мовчиш так довго, як одна твоя покручена волосина. Я не скажу, що ти опівночі кутаєшся в сон, і тільки там тобі затишно і не боязко, наче в люльці, що причеплена до стелі і яку розгойдують мухи, такі домашні, що кожна має свої імена. Одну ти назвеш своїм другим іменем і розкажеш їй усе, наче п'ятниці, бо рано чи пізно хтось третій спитає тебе, що знаєш ти. І останнє, яке я читаю практично завжди. Знаєш, жінки не riдають на вулицях. Грим, парфуми, підбори високі, збризнутий кавою зовнішній спокій, душі листками осінньо згорнулися. Жодна не чула про дні без будильника, жодну босоніж не бачила стежка, вдома на кожну чекають лиш мешти, й кішка підморгує поглядом спільника. Зморшки на виріст, на старість, для вечора, і на колінах згортається втома. Жінка себе переконує в тому, що сон у скроню не буде втечею. Ненамальовані люди на турниці, в латаних сукнях у стилі ретро, вкутані в екс-чоловічі светри. Справжні жінки не вмирають на вулиці. Дякую.